Ну, як і щороку, першого січня Львівщина відзначала річницю з дня народження Степана Бандери. Велике вшанування відбувалося у Львові. В Сокалі розгорнули сто тринадцятиметровий державний прапор, який пронесли центром міста, вшанували голову проводу ОУН в усіх районах нашої області. І ворог дуже казився через те, що наша національна пам'ять жива. Ви знаєте, що уламки ворожих шахедів знищили музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича на Білогорщі. Також постраждала будівля Львівського національного університету природокористування у Дублянах. Але маємо і справжнє диво погруддя Романа Шухевича авторства Михайла Черешньовського, яке вважалося втраченим через атаку на музей, насправді вціліло, його виявили із під численними завалами. Погруддя має незначні ушкодження, але врятовано, зараз воно перебуває у фондах Львівського історичного музею, повідомив голова ОВА. І там, де були руїни і каміння, проростуть квіти, щоб окупанти не вигадували, нас їх, нам їх, нас їх не подолати. І медики повідомляють, терміново у Львові катастрофічно бракує донорської крові всіх груп резусів. Мешканців області вкотре просять активно зголошуватися до донорства. Кров приймають у робочі дні з восьмої тридцяти до тринадцятої, деякі суботи теж робочі, за адресою Львів, вулиця Пекарська, шістдесят п'ять. Ну і до ліквідації ворожої атаки, яка відбулася в ніч на перше січня, так, Русня привітала нас із початком нового року. Вранці першого січня ворог завдав ударів безпілотниками по Львову та Дублянах. Внаслідок падіння уламків безпілотників відбулися руйнація та займання будівель. На місцях влучень працювали підрозділи Де Ес Ен Ес, займання були ліквідовані. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. І, власне, відео від наших рятувальників, як вони ліквідовували наслідки ударів.
І дива, які стаються, музей згорів, тризуб вцілів. Депутатка Євгенія Кравчук показала наслідки російської атаки на музей Шухевича у Львові. Нагадаємо, що музей головнокомандувача УПА Романа Шухевича і університет, де навчався провідник ОУН Степан Бандера, після російського удару. Ось відео з місця подій. Працівники музею зараз підбивають підсумки наслідків цієї атаки, але вже зараз всі говорять про те, що будівля не підлягає відновленню. Репортаж про наслідки обстрілу Львова у новорічну ніч від наших колег із Суспільного.
Ось ця стіна та купа цегли – усе, що лишилось від музею. З самого ранку з навколишніх будинків прийшли люди допомагати розбирати завали. Більшість, понад шістсот експонатів, музейники сховали. Та дещо таки було у музеї. Майже усе це знищено – фортепіано, меблі. Окремі речі знаходять серед завалів вцілілим, як ось цей бюст.
Є, є, страхую, страхую.
Стоп. Ходіть, Згідно акту, складеного пожежною інспекцією, будівля не підлягає відновленню.
Добре, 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 добре.
Все, будівля повністю знищена.
Ось так виглядав музей ще вчора. Сам будинок є історичним. Тут була конспіративна квартира Романа Шухевича. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року саме у цьому будинку його оточило ен ка ве ес, і щоб не здатись живим, командир пустив собі кулю у скроню.
Музей – це є е, об'єкт, де можна людям показати останні хвилини життя командувача Української повстанської армії. Музей Шухевича відігравав надзвичайно велику роль у вихованні галичан, і не лише галичан. Туди ми могли привезти будь-кого, хто приїжджав зі східної України, показати ті обставини, в яких е, велася підпільна боротьба.
Відновити будівлю музею неможливо, кажуть працівники, і підраховують збитки. А це понад два мільйони гривень. Це вартість будівлі. Інші збитки підраховують. Рахують збитки і у Львівському університеті природокористування.
Приміщення тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Воно для нас надзвичайно історично важливо, так як Степан Андрійович закінчував цей, цей навчальний заклад. Але сьогодні внаслідок ворожої атаки Московії Два ну, до кінця неопознаних об'єкти нанесли шкоду цьому приміщенню.
Ця будівля має історичне значення. Власне, тут навчався Степан Бандера. Тепер стосовно Білогорщі. Фактично повністю знищено музей генерал-хорунжого Шухевича. Це складно, тому що це атака на нашу історію, але ворог нас недооцінює. Музей після війни буде відновлено, буде розширено, тому що це наша пам'ять. А пам'ять ми знищити не дамо нікому.
Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Навіть після смерті Роман Шухевич та Степан Бандера жахають росіян, і вони хочуть і двічі, і тричі, і десять разів вбивати, але їм це не вдасться. І, власне, бронзове погруддя Романа Шухевича, якого, яке витягнули, розбираючи завалини музею, бронзове погруддя, скульптура авторства Михайла Черешньовського, зазнала лише незначних ушкоджень. І це ще раз доводить, що нашу пам'ять і історичну пам'ять, і наших героїв їм не знищити.